Що, якби я сказав вам, що тридцять дітей, які не чують і не говорять, не знають одне одного, малюють одну й ту саму дату? Що ці діти, ізольовані один від одного, бачать щось, що приховано від нас усіх? Друзі, це не вигадка. Це реальна історія, яка сталася в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року в інтернаті для глухонімих дітей у Житомирській області. І те, що я вам зараз розповім, перевернуло моє розуміння реальності назавжди. Мене звати Тетяна, я психолог-дефектолог з двадцятирічним стажем. Працюю з особливими дітьми, допомагаю їм адаптуватися, розвиватися, знаходити своє місце у світі. Думала, що вже нічим не здивуєш мене. Але жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року довів, що я помилялася. Того ранку мені зателефонувала Марина Петрівна, директорка інтернату в селі Коростишів. Голос у телефоні був не просто стривоженим, він тремтів від чогось більшого, ніж тривога. Від страху, змішаного з благоговінням. «Тетяно Іванівно, у нас тут щось відбувається, щось, чого я не можу пояснити. Діти малюють, всі малюють одне й те саме, і вони не могли домовитися, вони ж глухонімі, вони в різних групах, деякі навіть не знають про існування інших». «Марино Петрівно, що саме вони малюють?» – запитала я, намагаючись зрозуміти. Пауза. Довга, важка пауза. Дату. Всі малюють одну дату – дванадцяте квітня дві тисячі двадцять шостого року. І навколо неї світло, яскраве світло, промені, хрести. Тетяно, приїдьте, будь ласка. Я більше не знаю, що робити. Наступного дня я їхала вузькою дорогою через Житомирське Полісся. Жовтень був холодним, ліси палали червоним і золотим, небо висіло низько, а туман стелився між деревами, як жива завіса між світами. Інтернат стояв на околиці села, стара двоповерхова будівля з радянських часів, оточена високим парканом і старими кленами. Коли я увійшла, перше, що вразило – тиша. Особлива тиша, не лише відсутність звуків, а щось глибше – тиша тридцяти душ, які живуть у світі без голосів. Марина Петрівна зустріла мене біля входу. Жінка років п'ятдесяти, сива, з втомленими очима, які бачили забагато дитячого горя. «Дякую, що приїхали», – сказала вона тихо, хоча могла говорити голосно. «Діти все одно не почують». Це почалося тиждень тому. Спочатку один хлопчик, Сашко, шість років. Він сидів на уроці малювання і раптом почав малювати цифри. Великі, акуратні. дванадцять нуль чотири дві тисячі двадцять шість.
Ми йшли коридором. На стінах дитячі малюнки, розклади, стенди із жестовою абеткою. Вчителька подумала, що він щось переплутав, але наступного дня те саме намалювала Оленка з іншої групи, потім Максим, потім Даринка. За тиждень малювали всі тридцять дітей. Всі, Тетяно, від п'ятирічних до чотирнадцятирічних. Ми зайшли до великої світлої кімнати, художньої майстерні. І те, що я там побачила, змусило моє серце завмерти. Стіни були вкриті малюнками. Десятки, може сотні аркушів паперу. І на кожному то одне й те саме. Дата дванадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять шостого. Хтось малював її великими цифрами, хтось маленькими, хтось оточував квітами, хтось зірками. Але дата була одна. Завжди одна. «Як це можливо?» – прошепотіла я. «Я не знаю», – ще відповіла Марина Петрівна. «Але це ще не все. Ходімте». Ми пройшли до іншої кімнати, де зараз була перерва. Діти бавилися, спілкувалися жестами, сміялися беззвучно. Звичайні діти зі звичайними дитячими радощами і смутками. Оця дівчинка Соня, Марина Петрівна показала на худеньку дівчинку років дев'яти з великими карими очима. Вона не просто малює дату, вона малює те, що бачить навколо неї. Директорка дістала папку, розгорнула малюнок. Я придивилася, і дихання перехопило. На малюнку була Україна. Схематична, дитяча, але впізнавана. А над нею величезне сонце, незвичайне жовте коло, а сонце з променями, що тягнуться до землі, ніби руки. А в центрі сонця дата дванадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять шостого. А це малюнок Андрійка, вона показала інший. Хлопчик намалював людей. Багато людей, які стоять і дивляться вгору. Над ними небо, розірване надвоє. З однієї половини йде темрява, з іншої світло, а на межі знову ця дата. «Можу я поговорити з ними?» – запитала я. «Звичайно, але пам'ятайте, вони не почують вас. Треба використовувати жести або писати». Я підійшла до Соні, присіла навпочіпки, щоб бути на рівні її очей, усміхнулася. Дівчинка усміхнулася у відповідь. Сором'язлива, ніжна усмішка. Я дістала блокнот, написала: «Соню, чому ти малюєш цю дату?» Дівчинка взяла олівець, її рука тремтіла трохи, коли вона виводила слова «Бо бачу». «Де бачиш?» «У снах. І коли закриваю очі. Світло показує». «Яке світло?» Соня замислилася, потім намалювала швидко коло з променями, а всередині постать. Неясна, без обличчя, але з руками, простягненими вперед. «Хто це?»
Дівчинка знизила плечима, написала: «Не знаю, але добрий. Він показує дату, каже: запам'ятай». Я підвелася, підійшла до іншого хлопчика, Сашка, того, хто почав перший. Він сидів за столом, складав конструктор, шестирічний, кучерявий, з веснянками на носі. Написала йому: «Сашку, ти бачиш щось особливе?» Хлопчик кивнув енергійно. Взяв мій блокнот, почав малювати. Швидко, впевнено. Намалював будинок, їхній інтернат, впізнала. А над ним птах. Великий білий птах з розкритими крилами. А в дзьобі стрічка з датою. Коли ти це бачив? Щоночі. Птах прилітає. Не чую його, але бачу. Він світиться. Я провела цілий день в інтернаті. Розмовляла з кожною дитиною через записки, малюнки, жести. І кожна розповідала схоже. П'ятирічна Маричка. Я бачу сон. Там мама. Вона посміхається і показує календар. На календарі обведена дата. Дванадцятирічний Богдан. Мені снилося, що війна закінчується. Всі стають на коліна і плачуть. І над ними написано велике число – дванадцяте квітня. Десятирічна Ірина. Я бачу церкву. Всі свічки горять одночасно. І дзвони дзвонять. Я не чую, але знаю, що дзвонять. А біля дзвонів – цифри. Чотирнадцятирічний Олег, найстарший. Я бачу карту України. Вона вся світиться. А потім з'являється напис дванадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять шостого. День змін. До вечора я зібрала тридцять свідчень. тридцять дітей, які не могли обмінятися інформацією, бо живуть у тиші. тридцять різних снів, які сходяться в одному, у даті. Марино Петрівна, шкайно сказала я, коли ми сиділи у її кабінеті за чаєм. Ви перевіряли, чи могли вони якось дізнатися цю дату один від одного? Перевіряла все. Вони в різних кімнатах, їдять у різний час. Молодші майже не контактують зі старшими. У них навіть іграшки різні, книжки різні. Я спеціально розділила їх на тиждень, щоб подивитися, чи припиниться це. Але ні. Вони продовжували малювати. Навіть ті, хто був у повній ізоляції. Вона витягла ще одну папку. І це найдивніше. Подивіться на ці малюнки. Я розгорнула аркуші, здригнулася. На першому малюнку був Крим. Впізнавала обриси півострова, а над ним український прапор. На другому ну, місто, зруйноване, в руїнах. Але серед руїн люди, які обіймаються. І над містом веселка. На третьому поле, велике, золотаве, а на полі солдати. Вони стоять без зброї, тримаються за руки. Хто це намалював? Різні діти, але всі малюють схоже, ніби бачать одне й те саме. Я мовчала, намагаючись осягнути почуте. Раціональна частина мене шукала пояснення – масовий психоз, випадковість, якесь зовнішнє джерело інформації. Але чим більше я думала, тим менше логічних пояснень знаходила.
«Можу я залишитися тут на ніч?» – запитала я. «Хочу спостерігати за дітьми, поговорити з ними ще». «Звичайно, у нас є гостьова кімната». Того вечора, коли діти вже спали, я ходила коридорами інтернату, заглядала в кімнати, дивилась на сплячих малюків. Тридцять дітей, які живуть у світі тиші. Але їхня тиша, здавалося, голосніша за будь-які крики. Опівночі я не витримала. Зайшла до художньої майстерні, увімкнула світло. Стіни, вкриті малюнками, здавалися живими. Дата дванадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять шостого дивилася на мене з десятків аркушів. І раптом відчула щось не так. Повітря стало густішим, важчим. Я обернулася. У дверях стояла Соня. Дівчинка в нічній сорочці, босоніж, з широко відкритими очима. Вона не спала. Я підійшла до неї, присіла. «Соню, чому не спиш?» Дівчинка показала на малюнки. Потім взяла мене за руку і повела до столу. Дістала чистий аркуш, олівці, почала малювати. Я спостерігала, як її маленька рука впевнено водить олівцем. Спочатку дата велика, посередині аркуша, потім навколо круги. Один, другий, третій, промені між ними. А потім вона намалювала щось, від чого мені стало холодно. Вона намалювала мене, саме мене, у моєму одязі, з моєю сумкою. Я стояла серед інших дорослих, а ми всі дивилися на небо. А з неба йшло світло. Соня відклала олівець. Подивилася на мене і раптом заговорила. Не голосом вона не могла, але губи її ворушилися, складаючи слова, які я читала. «Розкажи їм, усім». Я заплакала, не знаю чому. Просто сльози полилися самі. Наступного ранку я зібрала всіх дітей у великому залі. Марина Петрівна і вчителі допомагали мені. Я стояла перед тридцятьма парами очей і думала, як говорити з тими, хто не чує. Я взяла великий аркуш паперу, написала великими літерами, чому саме дванадцяте квітня дві тисячі двадцять шостого. Діти заметушилися, почали показувати жестами, малювати у повітрі. Старші писали на папері. Олег, чотирнадцятирічний, бо це день, коли зміниться все. Не тільки для України, для світу. Ірина, бо в цей день Бог почує тих, хто не може говорити, і дасть їм голос. Андрійко, бо в цей день мама прийде, всі мами прийдуть. Останнє вразило найбільше. Більшість дітей в інтернаті – сироти або напівсироти. Їхні батьки померли, зникли, відмовилися від них. І вони мріють про повернення. Що станеться в цей день? Написала я нове питання. Соня встала, підійшла до дошки. Взяла крейду, почала малювати. Інші діти спостерігали, кивали, вони розуміли її без слів.
Вона намалювала сонце, величезне, яскраве. З нього йшли промені до землі. А там, де промені торкалися землі, з'являлися квіти. Потім написала великими літерами «Тиша закінчиться». Я дивилася на ці слова і не могла повірити. Діти, які ніколи не чули звуків, пишуть про кінець тиші. «Ви почуєте?» – запитала я. Соня похитала головою. Написала «Ні, але світ почує нас». Інша дівчинка, Маричка, підбігла, почала малювати поруч. Намалювала людей, багато людей. Вони стояли з піднятими руками, а над ними одне велике вухо. «Світ почує наш біль», – написав Богдан. «І тоді почне змінюватися». Я сиділа серед цих дітей, які живуть у безмовності, але бачать більше за всіх нас, і розуміла, це не просто збіг, це щось більше. Наступні дні я провела, досліджуючи феномен, зв'язалася з колегами-психологами, з науковцями, розповіла історію. Більшість не повірила. Казали, масовий психоз, навіювання, випадковість. Але один професор, старий психіатр із Києва, сказав мені: «Тетяно, діти з особливими потребами часто бачать те, що приховано від нас. Їхній недолік в одній сфері компенсується даром в іншій. Глухонімі діти живуть у світі, де немає звукового шуму, вони чистіші, відкритіші для інших сигналів. Може, вони справді бачать майбутнє». Я повернулася до інтернату через тиждень. Діти продовжували малювати, але тепер до дати додалися нові деталі. Сашко намалював карту України, і на карті стрілки. Вони йшли зі сходу на захід, зі півдня на північ, а потім всі сходилися в одній точці – Києві, а над Києвом дата. Що означають стрілки? Да? Запитала я. Хлопчик написав: «Повернення. Всі повертаються додому». Олег намалював годинник. Стрілки показували дванадцять нуль, а навколо годинника календар. Обведена дата дванадцяте квітня. «Що станеться опівдні?» – запитала я. «Не опівдні. О дванадцятій годині доби. Опівночі», – написав він. «Стара доба закінчиться, нова почнеться». Ірина намалювала дзвони. Багато дзвонів різних розмірів. Всі вони дзвонять одночасно, це було видно по лініях руху, які вона намалювала. «Я не чую їх», – написала вона. «Але знаю, що вони дзвонять по всій Україні, і цей дзвін такий сильний, що навіть ми його відчуємо». Тієї ночі мені приснився сон. Я стояла на великій площі, навколо тисячі людей. Всі мовчали, а потім з неба почав падати сніг, не білий, а золотий, і кожна сніжинка, торкаючись землі, перетворювалась на квітку.
Я прокинулася в поті, подивилась на годинник чотири двадцять ранку. За вікном ще була темрява. Встала, пройшла коридором до художньої майстерні, увімкнула світло і замерла. На дошці, якої ввечері не було нічого, хтось намалював крейдою величезну картину. Україна вся залита світлом, а над нею дата дванадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять шостого. А під датою слова «День, коли сльози стануть радістю». Я обернулася. У дверях стояли діти. Всі тридцять, у нічних сорочках, босоніж, як духи. Вони дивились на мене і посміхалися. «Хто це намалював?» – запитала я жестами. Всі показали на картину, потім на себе. «Ми всі», – показали вони. «Коли?» «Уві сні, разом». Я не зрозуміла. Вони не могли малювати уві сні разом. Вони навіть спали в різних кімнатах. Але Соня підійшла, взяла мою руку, поклала собі на груди. Я відчула биття її серця. Потім вона взяла руки інших дітей, поклала мені на долоню. І я відчула, всі серця бились в унісон. Одночасно, одним ритмом. Діти не могли говорити, але їхні серця говорили одне одним. І в цій мові серець вони почули заклик. Заклик прийти разом, намалювати разом те, що всі вони бачили окремо. Ранком я зібрала всі малюнки, всі записи, розклала на столі перед Мариною Петрівною. «Що ми маємо робити з цим?» – запитала вона. «Розповісти», – відповіла я. «Люди мають знати. Може, це просто дитячі фантазії. А може, щось більше. Але якщо хоч є маленький шанс, що ці діти бачать правду, світ має почути». Наступного тижня я написала статтю, виклала у своєму блозі. Додала фотографії малюнків, описала все, що бачила. Реакція була вибуховою. За два дні статтю прочитали півмільйона людей. Хтось вірив, хтось сміявся, хтось плакав. Телеканали почали телефонувати, просити інтерв'ю. Але я відмовлялася. Не хотіла робити з дітей цирк. Вони заслуговували на спокій, на повагу. А діти продовжували малювати. Кожного дня нові деталі, нові образи. Богдан намалював поле після битви. Зброя лежить на землі, порожня. А на небі там веселка. Маричка намалювала дітей, які граються. Серед них діти, які чують, і діти, які не чують. Але всі разом, без різниці. Андрійко намалював храм. Всі свічки горять, а перед храмом люди різних національностей, різних віросповідань. Всі разом моляться. І знову на кожному малюнку дата дванадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять шостого. Зараз, коли я записую це, на дворі кінець листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. До дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого залишається трохи більше чотирьох місяців.
Чи станеться те, що бачать діти? Я не знаю, ніхто не знає. Але я знаю одне: тридцять дітей, які живуть у тиші, які не могли обмінятися жодним словом, бачать одне й те саме. І це не може бути випадковістю. Може, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року нічого не станеться. Може, це просто збіг, гра уяви, дитячі мрії. А може, ні. Може, діти, які не чують шуму світу, чують щось глибше. Голос майбутнього, голос надії. Останнього разу, коли я була в інтернаті, Соня дала мені малюнок. На ньому було зображено дві долоні. Одна велика, доросла, інша маленька, дитяча. Вони тримаються разом, а над ними світло і дата. «Що це означає?» – запитала я. Дівчинка написала: «Ми не можемо пройти цей шлях самі. Дорослі не можуть пройти його самі. Але разом можемо. І коли прийде цей день, ми всі станемо одним. Ті, хто чує, і ті, хто не чує. Бо найголовніше чути не вухами, найголовніше чути серцем». Я їхала додому і плакала. Не від суму, від чогось іншого, від е, відчуття, що торкнулося чогось священного, чогось, що більше за нас усіх. Друзі, я не прошу вас вірити сліпо. Я не кажу, що точно знаю, що станеться дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Але я кажу, є діти, які бачать цю дату як день змін. День, коли щось фундаментальне зміниться в нашому світі. Може, це буде день перемоги, може, день перемир'я, може, день, коли людство зробить крок до чогось нового, кращого. А може, це буде день, коли світ нарешті почує тих, хто не може говорити. Почує їхній біль, їхні надії, їхні мрії і змінить своє ставлення до найуразливіших. Марина Петрівна сказала мені на прощання: знаєте, що найдивніше? Діти стали спокійнішими. Раніше багато хто був тривожним, замкненим, а тепер вони посміхаються. Вони знають щось, чого не знаємо ми. І це знання дає їм мир. Мир у серці дитини, яка живе без звуків. Мир у серці того, хто не може вимовити жодного слова. Може, це і є найбільше чудо дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Запам'ятайте цю дату. Може, нічого не станеться, а може, станеться все. Я повернуся сюди тринадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Розповім, що сталося, чи збулося те, що бачили діти, чи почув світ їхній беззвучний крик. А до того часу спостерігайте, прислухайтеся, не тільки вухами, серцем. Бо іноді найголосніші послання приходять у тиші. Підпишіться на канал, щоб не пропустити продовження цієї історії. Поділіться цим відео з тими, хто шукає надію.
Бо надія може прийти звідти, звідки не чекаєш. З тиші. З серця дитини, яка не чує, але бачить більше за всіх нас. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. День, коли тиша заговорить. Слава Україні! Слава тим, хто вірить! Слава тим, хто чує серцем! І особлива шана тим маленьким душам, які живуть у світі без звуків, але несуть у собі світло надії для всіх нас. До зустрічі тринадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Вірю, знаю, чую серцем.